Так, у нас трошки біда, тому що трошки ми не замітили. Якщо передивитися відос, то видно там тріщинку на відосі, отут. Ну вона така жорстко незаметна. Похожа була на оцю. Як оказується, тут теж тріщина. Тут заварили, наверно, його трошки підтягнуло. І вона розійшлася вже, стала така більш заметна. І це вилізло сюди. І бачимо тут така тріщинка теж. Скоріше за все, ну тому що таке воно стрьомне. Коротше, воно лопнуло тільки на ширину сідла. Далі воно не пішло. І тут на середину сідла, на ширину сідла. Пропиляли тако бормашинкою і витягнули. Це, як оказалось, якийсь там Land Cruiser, а який, не знаю. Ну, як оказалось, як всі кажуть, неубиваємий, ну трошки він приболів. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Так, ще не показав. Саме таке інтересне, це пластинка, якою ми будемо розтачувати. Тоже приїхала. Вона називається тако. Бачимо, вона така трошки на сторону, да? Це неї іменно розточувати. Тако вийшло. Ми тут буквально, я знаю, десятки дві більше розміра заводського зробили. Збили сварку.
І буквально по касанню, грубо говоря, пройшлися цей. Уже в розмір. Ну як в розмір? В чистовий. Ну і отако вийшло. Короче, ми, як завжди, спішили отдать і запороли. Запороли. Запороли того, що не зробили отаку елементарну штучку. Не зробили і все. І все. І запороли. А без неї нікуди. Нікуди. Та без неї нікуди. Якось так залізло воно. Ось так у нас получилося. Фасочки міліметр. Клапанці. Якийсь мусор уже. Клапанці робимо на глаз. Так, уже мусор є. Робимо на глаз, потому що, ну, тут все остальне беушне. Ну, тако заподлицо должно все бути. Що тут заподлицо, що тут так. Заподлицо. Все, сейчас поправим свічку, притрем легенько клапана, подивимося, як там фаски.
Як там фаски будуть, ну, воно должно все нормально бути. А такий кустарний ремонт. Так, всім вітанечко. Зараз може буде трошки смішно, бо 300-й діп і робимо роботу таким різачком. Що тебе трусе? Цей розпредвал з якогось там крузака, не знаю. Не вникав, не інтересно. Ми на цю голову, на якому стоїть цей розпредвал, робили голову, сідловали. Може, воно і буде в цьому відосі. Привезли, ну, знайомі доволі люди, попросили зробити. Привезли, тако говорять, на, що хочеш ти роби, треба зробити. Цього. Предісторія яка? Є такий шківок, який зажали, десь там огризок валяється. Зажали, все. Тут такий як пімпочка торчить, ну така направляюча. Мала торчать, а там во. Лопнув просто болт. На момент установки затягнуто, все було нормально, но во время їзди той болт лопнув. Я не вникав, чого і як, ну, факт є факт, лопнув. І оцю посадку його розмололо, ну, на одну сторону вибило його, погнуло всі клапана, і на тому все закончилось. А як робити? Саме інтересне, ми взяли, тако быстро взяли, а не подивилися, як його робити. Кулачок великий, а шейка менша набагато, чим кулачок. В малий токарний не лізе. Ну, можна зробити, але нема люнета. Токарнули таку от пімпу. Можна було б на два і розрізати, ну, ми зробили на три. Зажали такого. І десь там сотка. Ну, лучше ніяк, лучше ніяк. І зробили. Ну, тут воно сідало з зазорчиком таким мінімальним. Тобто, от руки він ставиться і все. Там сотка-дві воно по-любому буде, зазор, якщо є. Ну, у нас тут вийшло сотенчик. Торцанули легенько. Геть буквально, просто коснулися, в принципі, вгадали там почти. І розточили отаку от маленьку фасочку. Там вийшло 4 мм наче. На 19.
Тут у нас 20. Щоб воно залізло тако з упорчиком легенько і це. Ну, иначе ніяк. Сказали, це все продається в зборі з головкою. Ну, нема отдельно, коротше. Значить, думалось, все так просто, но, увы, но ні. Ми були засверлилися і мітчиком на 3 думали, різьбу наріжу сквозну і болти будемо закручувати, і воно його втулку вичаве. Ну, як частіше за все буває, ми урвали там мітчик, ну і це кінечно. Отако накинули шайобочку, наварили таку блямбочку, нічого не заділи, ну, посадку оцю. Зараз щось приваримо і попробуємо витягти його. Все ж таки ми шкваркнули трошки. Ну і в нас вилізла такий от пальчик. Все, побідили. Сейчас точим новий. І все.